Топ шість найцікавіших серіалів, які вже встигли привернути увагу глядачів. Гангстерленд. Якщо ви любите кримінальні драми, де головний герой не просто злочинець, а ще й Том Харді, то цей серіал для вас. Чекайте на напружені моменти, де не тільки цікавий сюжет, а й він, Том, знову дає жару. Але зізнаємося, навіть як злочинець ми все одно не можемо не любити цього хлопця. Цей серіал про блогерку, яка живе на межі між успіхом і поразкою, але завжди має свою порцію сарказму та стильних нарядів. Якщо ви коли-небудь думали, що ваше життя занадто складне, просто погляньте на неї, і ваш день стане набагато кращим. тринадцятирічний хлопець, який потрапляє у серйозну справу після того, як його запідозрили у вбивстві. Це не просто підліткова драма, це та ще головоломка, що тримає в напрузі до останньої хвилини. І, звісно, кожен знайде у цьому щось близьке. Цей серіал про жінку, яка вибивається на рівні з чоловіками в жорстокому світі бізнесу. Вона не просто впливає на рішення, вона змінює правила. Її вміння маніпулювати ситуаціями – це ціле мистецтво. Тут обіцяють не тільки складні психологічні драми, а й багато цікавих поворотів сюжету, які кидають виклик вашому розумінню. Касандра, як виявляється, далеко не проста дівчина. Вона не просто розгадує таємниці, вона створює їх. Коли серіал з такою назвою починається, ви знаєте, що не обійдеться без нервових моментів. Це не просто пульс, це биття серця, що не дозволяє зупинитись навіть на секунду. Якщо ви любите, коли кров справжньо закипає, цей серіал вас не розчарує.
Well, darling, my soul, you know it aches for yours. And you've been filling this hole since you were born. Oh, 'cause you're the reason I believe in fate. You're my paradise. And I'll
Ну а цей серіал зробить вам холодно від того, як глибоко він занурюється у темряву сучасних технологій і нашого суспільства. Це не просто наукова фантастика, це відображення того, що може статись, якщо ми не будемо контролювати те, що створюємо. Після нього ви почнете по-іншому дивитись на свій смартфон.